Буквально він там їх лупасить по повній програмі. Сходжу з розуму. Та робили його серійним вбивцею. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і ми брали ляльку Кена та робили його серійним вбивцею, який прикривався продавцем хот-догів. Сьогодні ми з вами будемо говорити фільм, який зібрав буревій емоцій від кожної частини людства. Фільм «Барбі». Я знімлю ці окуляри, тому що я нічого в них не бачу, але це Барбі. Можливо, ви чули, а можливо, ні. Але чомусь чоловіча частина суспільства вирішила, що цей фільм про ляльок, який порухнено торкнувся до, знаєте, проблеми стосовно місця жінок у суспільстві, він висміював патріархат і висміював чоловіків загалом. І сьогодні ми з вами розберемося, що взагалі сталося в цьому фільмі і чи насправді було це висміювання зі сторони жінок над чоловіками. Фільм починається з того, що нам показують життя типової Барби, її ідеальне життя від маленького будиночку, прекрасною кількістю друзів, які просто чудові, всі вони мають однакові імена, лише декілька інших чувачків. Те, як вона веселиться кожен божий день і як її життя проходить. Але тут нашу типову Барбі починають мучити думки про смерть. Разом з цими думками про смерть починають ставатися дуже дивні речі із тілом Барбі і з її головою. А після того, як її ноги з ідеально підлаштованої стопи для каблуків перетворюються в плоскі, вона залучається підтримкою і порадою інших Барбі та вирушає в будиночок дивної Барбі на горі. І це, це, оце, як я це сказала, мені нагадує цей момент з Ліги сміху, виступ Горобця, де він шукав сойку лігосмешницю на горі, яка живе на горі. Дивна Барбі радить або, можливо, трошки насильно змушує нашу типову Барбі подорожувати в реальний світ, тому що в цьому вина людинка, дівчинка, дитина, хлопчик, я не знаю, хто саме, то грається з нашою типовою Барбі, тому її, ну знаєте, в її маленьку голову приходять такі думки. Вона вирушає в реальний світ, заручившись підтримкою свого випадкового компаньйона Кена, який закоханий в неї без тями. Вона вважає, що він її просто друг. Френдзона level сто один. Прибувши у реальний світ, Барбі дізнається, що все не так, як вона думала і уявляла. Світ не такий прекрасний, як і її голові. Світом керують чоловіки, жінок вважають за сексуальний об'єкт, а якщо ти хоча б трішки відрізняєшся від людей навколо, на тебе всі відтріщаються. Не той світ, про який думала Барбі. Поки Барбі намагалася знайти людину, з якою вона пов'язана, і людина, яка нею грається, Кен побачив світ патріархату.
знаєте, перед ним розкрили книгу того, що чоловіки головніші за жінок, і те, як він живе, він живе неправильно. І поки Барбі стикається з проблемами реального світу і проблемами того, як її сприймають в реальному світі, Кен вирушає назад в Барбіленд, в світ, де живуть усі ляльки Барбі, ну, знаєте, усі ляльки компанії Маттел, і вирішує розказати іншим Кенам про те, як же круто живеться чоловікам в реальному світі. Маттел дізнаються, що справжня версія Барбі бігає по місту. Десять років тому така ситуація відбулася зі Скіпер, і це була неприємна історія для Маттел. Вони вирішують зловити Барбі та запхати її в коробку. Барбі, здається, знаходить свою дитину, але їхня зустріч проходить не так, як вона собі це уявляла. Її доводять до сліз, та тут приїжджає Маттел і забирає її в компанію. Але за всією цією ситуацією слідкує мама однієї з дівчаток, які забули Барбі. І вона розуміє, що це реальна Барбі, тому що вона працює на Маттел, і вона підслухала їхню розмову і дізналася, що реальна Барбі десь бігає по місту. Вона вирішує її врятувати. Барбі прибуває в Маттел, але розуміє, що вона не хоче жити все своє життя в коробці і намагається втекти. Відбувається ця знаменна зустріч Барбі та її дитини, мами однієї з булерок. Вона розуміє, що це вони. Вона прийшла в цей світ заради цієї жіночки. І ця жіночка допомагає їй втекти з Маттелу, і вони вирушають в Барбі-ленд. Але в Барбі-ленді все трошки змінилося. І тепер це світ Кена. Маттел прямує за Барбі, щоб виправити усю цю ситуацію, поки Барбі зустрічається з Кеном, впадає в відчай, тому що вона не може вирішити цю ситуацію. Вона ж проста, типова Барбі. Матір з донькою вирішують покинути Барбіленд, і у них випадково в машині з'являється Алан. Та поки Алан відволікає інших Кенів, які будують стіну, щоб закрити прохід, він з ними буквально він там їх лупасить по повній програмі. В мами і доньки відбувається розмова по душам, і вони вирішують все-таки допомогти Барбі врятувати їхню країну, в їхній всесвіт. У будиночку дивної Барбі зібралися ляльки, які хочуть, знаєте, створити опозицію Кенам. Кенів геть, Кенів геть. І після промови нашої мами з реального світу Барбі розуміє, що їм потрібно боротися, і вони вирішують боротися. Барбі збирають команду, щоб скинути Кенів, і план проходить ідеально. Залишається фінальна частина – змусити Кенів боротися один проти одного. Барбі приходить до Кена, щоб помиритися з ним, тобто наша типова Барбі. Вони миряться, і під час, знаєте, такого романтичного вечора при вогнищі на пляжі під музику Кенів Барбі починають мінятися місцями, чим злять Кенів, і вони починають злитися один на одного і вирішують битися один проти одного. Десятій годині ранку наступного дня, тоді, коли мають приймати конституцію, а так як вони б'ються між собою, знаєте, починається війна Кенів з цією прекрасною піснею чудовою «Я лише Кен», вони Програють Барбі. Барбі міняють конституцію в свій бік, залишають Барбіленд, і тепер вони знову головні. Юху! Після цієї битви Кени повертаються в свої Моджо Доджо, Мукаса Хауса, коротше, знаєте, ну, Мікаса, Мікаса це, та, Мікаса Хауса. І бачить тут Барбі, які вже назад зробили свої дрімхауси своїми дрімхаусами. Вони в шоці, вони розлючені, вони не знають, що робити, і просять пробачення в Барбі, тому що, ну, ну якщо вже провинилися, то давайте хоча б пробачення нормально попросіть. Вони просять пробачення в Барбі, і, знаєте, можливо, можливо, ми повернемося, все було добре. Але тут появляється Маттел і намагається зробити все про себе. Що вони, вони такі, вони сякі, вони все зробили, вони от, от, от перемогли, і зараз вони все повернуть зараз. І Барбі такі: на-на-на-на-на. Ми вивчили урок, і цей урок має залишитися в нашій пам'яті, і ми будемо жити так зараз. Ну, ми, може, допустимо чоловіків до влади, можливо, вони трошки виростуть в своєму значенні, ніж просто подружки Барбі, які за ними вболівають, і уху, єй! Кінцева історія та, що Барбі завжди буде Барбі, і вона буде продовжувати жити як Барбі. Тобто наша типова Барбі знайшла свій сенс життя. Просто жити своє життя. І це звучить так дивно, але окей, окей, окей. Я не знаю, яка загальна оцінка має бути, тому що коли дивилася цей фільм, я дивилася його з думкою про те, що мені потрібно зняти огляд, знаєте, що я маю все запам'ятати, щоб я вам про це розказала. Тому, можливо, можливо, якби я не дивилася цей фільм з думкою про те, що мені потрібно все запам'ятати, я би в кінці розплакалася. Тому що ця супер крута, неймовірна промова, що, типу, ніхто не має бути похожий на Барбі, всі мають бути похожі один на одного, ну, типу, на, на себе, і все буде офігенно круто, і я така, а, можливо, можливо, я б розплакалася. Я ставлю йому десять з десяти. Всі чоловіки, які говорять, що цей мультфільм, фільм про ляльок якось загрожує їхньому авторитету в суспільстві, сходіть до психіатра, я не знаю. Полікуйтеся. Це просто фільм, який поверхнево доторкається до теми про фемінізм. Там не є, що йо, фемінізм, вони міняють якось реальний світ, вони міняють свій світ. І знаєте, зміна починається з кожного. Тому якщо ми візьмемося і будемо міняти хоч трошки своє суспільство навколо себе, все буде в кінцевому результаті добре. А не так, як завжди. Одним словом, дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна у нас понад усе. В честь цього відео перед вами буде представлена пародія. Пародія на цю прекрасну пісню I'm Just Ken. Будь ласка, заберіть в мене мікрофон і забороніть мені співати. Дякую. <laughs> Всім па-па, побачимося з вами в наступному відео. Здається, я не маю значення. Я завжди програю.
Недостатньо моїх слів, ну чому? Я пояснюю це кожен день. Сходжу з розуму, навіть відео пишу, але людей я не стишу. Я Стефанія, але всі кличуть мене Стефанія. Моя доля чути постійно, мамо, хоч життя я без дітей. Я Стефанія, де я бачу своє ім'я, всі бачать пісню. Що мені зробити, щоб ви нарешті зрозуміли, що не мама я.